На проведення цієї хвилі призову залишилося 8 днів. В Ужгородському військкоматі переконують, із планами встигають, хоча точних цифр на камеру не називають. І водночас визнають, вручати повістки стає щодня складніше. Охочих їх приймати – одиниці.
Дуже багато людей неякісно відносяться до статті 65 Конституції України. Більшість дійсно в Ужгородському районі не хочуть і не мають бажання йти служити. Більшість громадян України перебувають за кордоном на заробітках, більшість сидять вдома і кажуть, що їх вдома немає, ховаються.
То чи насправді все так складно і взагалі, як зараз вручають повістки просто в руки? Ми вирішили перевірити. Усе починається з військкомату. Збирають спеціальну мобільну бригаду. Тут і військові, і представники поліції. Вони отримують наказ та повістки. І вперед до призовників.
Готовність групи до виїзду 2 хвилини.
Вівторок на годиннику 19:30. Саме в цей час підходимо до першого у списку помешкання. Приходити раніше нема сенсу, пояснюють військові. Мовляв, тоді вдома точно нікого не застанемо. Але й зараз двері ніхто не відчиняє. На дзвінки та стук виходить тільки сусідка.
Ні, я його чесно не бачила вже давно, клянусь.
Добре, буде переданий тоді, як такий, що ухиляється від проходження строкової служби, в єдиний реєстр занесений таких осіб, що ухиляються від виконання військового обов'язку.
Я бачила, що тут мужик.
Ідемо ще за кількома адресами. Проте в жодній квартирі двері не відчиняють. Повістку залишають просто в щілині дверного отвору. Однак таким чином, без підпису призовника, з'явитися у військкомат він не зобов'язаний. Не застали призовників ввечері, спробуємо на світанку. Середа. На годиннику 6 ранку. Ідемо за тими ж адресами. Двері як не відчиняли, так і не відчиняють. А от повістки, залишені вчора, хтось забрав. Нарешті нам щастить. Двері відчиняються. От тільки мешканці запевняють, призовник тут не прописаний і не живе.
А куди вони виїхали? Ви купили квартиру де?
У нас був родственний обмін. То мого чоловіка шофер.
Я розумію, ну він тут прописаний.
Ні, ні, не прописано.
Да. Ну, ми ж провіряли по базі даних.
За кілька годин вдалося вручити повістку лише одному юнаку. Його і запросили відразу до військкомату на проходження медкомісії.
Сідайте в ту синю машину зараз. Ой, хлопці, хлопці.
Військові нагадують, протягом 10 діб чоловіки призовного віку мають самостійно з'явитися у військкоматі, навіть якщо не отримували повістки.
Якщо вони до кінця призову не з'являться на медичну комісію до військкомату, то вони автоматично попадають до реєстру осіб, які ухиляються від проходження військової служби. Звідси будуть мати проблеми, а саме при влаштуванні на роботу, при перетині кордону, при виготовленні паспортів, при приписці, виписці з житла.
Служити нинішні призовники будуть 1,5 роки. Хлопці з вищою освітою – рік. У військкоматі вкотре запевняють, призвані нині чоловіки строкової служби не залучаються до участі в АТО.